I wanna be with you. Just look, I dance for you.
Всім привітки! І сьогодні я хочу влаштувати собі міні- self та skincare вечір і поділюся цим із вами. Але спершу сходимо у продуктовий магазин.
Just look, I dance for you. My habit is for two. Was that enough for you? I start again for you. I wanna win.
У той вечір мені на пошту прийшла посилочка, а саме це чехол на мій ноутбук. Я думала, що він буде чи силіконовий, чи резиновий, але виявилося, що він пластиковий. Нижню його частину я наділа без проблем, а верхня в мене так і не пристала і не налізла. Але я вже не намагалася його сильно придавлювати, притискувати, натягувати, щоб так як цей чехол пластиковий, він не тріснув.
I wanna be with you. Just look, I dance for you. My habit is for two.
Але мені просто неймовірно подобається, як він блистить. Потім я вкотре увімкнула подивитися «Титанік» вже раз двадцятий, але на цей раз англійською. Пізніше я пішла помити волосся. Ну а потім я повернулася до перегляду фільму і заодно робила алмазну мозаїку. Англійською я його дивилася разів три-п'ять, враховуючи цей. І, звісно, іноді я не встигаю вловити, що вони там протараторили, а буває, що я просто вже знаю, що вони говорять із перекладом.
Up like I'm sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
Ну а тепер настав час для масочки.
Too scared now, thinking I should call up on I think it's odd how we always wait another day.
Перед тим я, звісно ж, ще вмилася гелем для обличчя.
How we watch things that kiss walk away. Mm-mm, mm-mm.
Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
Two thousand years later.
Too scared now, thinking I should call up.
Після того, як я протримала її на собі хвилин десять-п'ятнадцять, я ще вмиваюся залишками цього гелю із маски, що залишилася в упаковці. І, якщо чесно, я не знаю взагалі, чи можна так робити, чи ні. Тут у мене не записалися кадри, де я вмивалася чи робила інші процедури, але я хотіла сказати, що кілька місяців я вже стала витирати обличчя від води не ткановим рушником, а паперовими рушничками. Із догляду за обличчям я ще прибрала тонік і стала використовувати тільки гель і зволожуючий крем. Пізніше я сіла почитати саме книжку «Жага», в якій на даний момент мені залишилось прочитати сторінок тридцять, і мені ну дуже подобається, і я буду, до речі, купувати другу частину, саме це «Опір». У кінці книги я стала використовувати стікери, записувала думки, що я думаю на рахунок тої чи іншої ситуації, що там відбувається, бо в кінці для мене там було досить багато напружених моментів, які я хотіла прокоментувати. Трішки почитавши, я пішла вичесувати своє волосся. І на цей раз я ще нанесла на нього олійку, мені дуже подобається, яке волосся після його використання на дотик, і воно стає якимось ніби шовковистим. І, в принципі, це все. Я знову читати, а вам я дякую за перегляд і, до речі, мені буде дуже цікаво та приємно почути вашу думку стосовно цього відео у коментарях. Тож, усім дякую за увагу та до зустрічі!